Друзі, всім привіт! Коротенький відеоогляд терморегуляторів In-Therm E п'ятдесят один з Wi-Fi керуванням. Такі регулятори всі вам добре відомі. Вони зазвичай йдуть без Wi-Fi керування, раніше було. Ось, а зараз в останніх партіях прийшли з Wi-Fi керуванням. Ну, відповідно, з Wi-Fi керуванням безліч моделей є. Всіх, само собою, розуміється, перевага головна — це ціна. Тобто серед цих Wi-Fi терморегуляторів це будуть такі регулятори з максимально доступною ціною. Так, вони йдуть в білому і чорному кольорах. От, чорний колір. А, підключили ми до додатка. Бачите, ось тут піктограмка, у нього Wi-Fi світиться, коли він підключений.
Доброго вечора, ми з України.
От, е, в комплекті з регулятором, як зазвичай, йде стандартний десятикілоомний датчик, регулятори це китайського. Я, власне кажучи, чорні регулятори in-therm з Wi-Fi керуванням йдуть в глянцевому кольорі. А зараз от більшість регуляторів в чорному кольорі, які без Wi-Fi даже, вони йдуть матові. Давайте зараз я вам покажу, щоб порівняти. Оце модель без Wi-Fi керування in-therm. Бачите, вона йде в матовому кольорі. А ці які з Wi-Fi, вони йдуть в глянцевому кольорі. От, і по додатку ми його підключили до Wi-Fi. Давайте подивимось. Ось, має отакий додаток. В такому. Це у нас чорний, виходить, підімкнутий. Ось, включити, виключити. Він весь іде на російському інтерфейсі. Ось, і він іде на новій прошивці. Тобто, дивіться, тут в налаштуваннях можна змінити всі глибокі налаштування цього регулятора. А ті регулятори, які мають більш стару прошивку, то у них оці всі функції недоступні. Наприклад, можна змінити датчик температури з зовнішнього на вбудований. От, бачите, змінили, він відразу вибив помилку, error, тому що датчик не підключений до нього. Ось, тобто всі функції в додатку працюють.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, базові функції по програмуванню, само собою. Ось вибираємо час і задаємо температуру. От, тобто додаток повністю функціональний. От, бачите, ошибку датчика вибиває, тому що він не підключений у нас. Підключення, до речі, при першому підключенні до Wi-Fi в регуляторі не треба активувати Wi-Fi модуль. А, тобто ви коли включаєте в розетку, нічого на ньому не треба нажимати, відразу заходите в додаток. Ось. Добавить пристрій. І він, от бачите, обнаружено устройство. Це білий знайшовся вже регулятор у нас, він не підключений. Він відразу тут знаходиться, не треба там навіть нічого вибирати. Ось ви нажимаєте додати, вводите логін і пароль, ну і все, він там за дві секунди додається. От. Це теж дуже зручно, що не потрібно там вивчати інструкцію, яким чином е- активувати Wi-Fi модуль. Так, по підключенню, до речі, виникають іноді питання по підключенню. Дивіться. Інструкція, в принципі, є, але давайте ще на відео покажемо. Живлення подається на контакти L, це фаза line з англійського, і N, це нейтраль з англійського. Ось. А споживання тепла підлога підключається на оці два контакти, на другий і третій. На другий і четвертий, вибачте, третій контакт тут нікуди не припаяний, на нього можна, до речі, заземлення зажати, якщо е, там маєте заземлення. Тобто на перший і п'ятий подається живлення, як воно зараз підключено, а на другий і четвертий підключається тепла підлога. От такі модельки коротенькі. А, так, друзі, дивіться, ще як завжди тут зазвичай бувають помилки в інструкціях. Виробники дають неточні інструкції. Зараз теж виявили помилку. Ми ж, виходить, чорний терморегулятор підключили до Wi-Fi і хотіли ще відключити. Ось, відповідно, в інструкції написано, ось, щоб підключити, треба нажати і утримувати вверх і вниз. Це не точна інформація, щоб відключити або перепідключити цей регулятор. Це взагалі неправильно в інструкції написано, ми передамо виробнику. Але по факту потрібно що? Потрібно у, в увімкненому стані зажати і потримати кнопочку вверх п'ять секунд. Ось кнопочку вверх п'ять секунд у увімкненому стані. Тоді скинеться Wi-Fi. Бачите, він вже не горить символ Wi-Fi. Ось в інструкції неточність по цьому питанню була.